Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Сьогодні ми поговоримо про переваги Interactive Brokers і чому кожному варто звернути увагу на цього брокера і варто відкрити у нього рахунок. Про все це детально у сьогоднішньому випуску. Отже, сьогодні робимо огляд переваг Interactive Brokers, чому саме варто звернути увагу на цього брокера і в тому числі порівняємо його із брокером Freedom Finance. На Freedom Finance я робив окремий огляд минулого випуску, ви можете його переглянути за підказкою, яку бачите на екрані. Отже, щодо переваг Interactive Brokers, можу виділити наступне. Перевага номер один. Interactive Brokers вже відсвяткував своє сорокашестиріччя. Компанія була заснована ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. А отже, ми розуміємо, що компанія пережила не одну кризу, починаючи з великої рецесії вісімдесятих років, кризи доткомів, іпотечної кризи, корона-кризи. І вже час випробував цього брокера на надійність, і він лише набирає оберти. У свою чергу Freedom Finance є молодим брокером, і компанія була заснована лише у дві тисячі восьмому році. Перевага номер друга. I B зареєстрована у Сполучених Штатах Америки, це сто відсотків американська юрисдикція із головним офісом у місті Грінвіч, штат Коннектикут. Відповідно, Interactive Brokers підконтрольний американському регулятору Комісії з цінних паперів та фондового ринку США. У свою чергу, Freedom Holding Corporation так само зареєстрований у Сполучених Штатах Америки, у штаті Невада, але головний офіс знаходиться у Казахстані, місто Алмати. Проте, як ми вже зазначали, ми отримаємо доступ до фондового ринку не через Freedom Holding Corporation, а через структурні підрозділи Freedom Holding Corporation, а саме в основному через Freedom Finance Europe, який зареєстрований на Кіпрі і має європейську ліцензію. Перевага номер три. Interactive Brokers захищений ес ай пі сі, тобто Securities Investor Protection Corporation, і має страхове покриття на випадок форс-мажору, ліквідації брокера а його, або його банкрутства на суму, яка покриває півмільйона доларів із покриттям на готівкові залишки в двісті п'ятдесят тисяч доларів. У свою чергу Freedom Finance Європа є учасником інвесторського компенсаційного фонду ай сі еф або Investor Compensation Fund. ай сі еф так само покриває збитки у випадку форс-мажору або ліквідації брокера, але сума покриття і компенсації, максимальна сума не перевищує двадцять тисяч євро. Четверта перевага. Interactive Brokers є публічною американською компанією, яка торгується на фондовій біржі NASDAQ з капіталізацією в понад дев'ять мільярдів доларів і навіть сплачує дивіденди трохи менше піввідсотка.
Е, Freedom Finance, до слова, також є публічною компанією, торгується під тікером F R H C, так само торгується на біржі NASDAQ, на тій самій американській, де торгується і Interactive Brokers, з вдвічі меншою капіталізацією, трохи менше п'яти мільярдів доларів, і поки що акціонери цієї компанії дивіденди не отримують. В цілому до фактору публічності як I B, так і Freedom Finance відношусь е, максимально позитивно, тому що е, обидві компанії проходять контроль з боку комісії з цінних паперів та фондового ринку. І в тому числі звітують перед акціонерами щоквартально та щорічно, а тому кожен з нас може пересвідчитись в фінансових показниках, як себе показує, яка взагалі операційна динаміка по компаніям. Можемо провести якийсь аналіз, подивитися, що по балансу, що по борговим зобов'язанням. І більше того, перед тим, як звіти потрапляють і завантажуються на сервера комісії з цінних паперів, вони обов'язково проходять аудит. Як правило, цей аудит проходить через одну з компаній великої четвірки – Deloitte, Ernst Young, PricewaterhouseCoopers або K P M G. П'ята перевага. Interactive Brokers вважається одним із найбільш дешевих брокерів. Брокерів, який стягує, ну, найменшу комісію за надання брокерських послуг своїм клієнтам. У Interactive Brokers є два плани – Tiered і Fixed. В цілому інвестори-початківці з невеликим депозитом, з невеликою кількістю угод обирають перший Tiered тариф. Я ще з моменту заснування, з дві тисячі, з моменту відкриття рахунку знаходжусь на Fixed. Сплачую в середньому по одному долару комісії як за купівлю, так і за продаж. А за угоди менше ста доларів сплачую один відсоток від суми. Наприклад, якщо я придбав акцію на п'ятдесят доларів, то я сплачу один відсоток, тобто пів долара, п'ятдесят центів. Але більшість так обирають Tiered, бо він ще більш дешевий, як бачите. На противагу Interactive Brokers у Freedom Finance більші комісії, але й більша кількість тарифних планів. Їх всього п'ять: Promo, Smart, Fix, Super і та All Inclusive. Promo, одразу скажу, він пільговий і діє лише як, ну, безкоштовний з нульовими комісіями лише перші тридцять днів після відкриття рахунку, після чого автоматично е, перемикається на пакет Smart. У пакеті Smart ви сплачуєте два долари або євро, це мінімально за ордер, плюс, залежно від кількості акцій, дві соті долара або дві соті євро за кожну акцію, залежно від кількості, яку ви виставили на купівлю в ордері. В мене, зокрема, пакет All Inclusive, оскільки він передбачає І консультування через менеджера, оскільки Freedom Finance часто використовую для купівлі ем, українських бондів, і дуже часто мені потрібна підтримка щодо виставлення ордеру, тому що деякі цінні папери купуються в тому числі через O T C, тому я використовую Inclusive, бо мені так зручніше. Але тут і комісія дорожча, тобто тут обов'язково за ордер один і два долари фіксоване, нуль цілих дванадцять доларів або євро, знову ж таки, за акцію, залежно від кількості, яку я виставив в ордері, та е, пів відсотка від об'єму за кожну транзакцію. Тобто він більш дорогий, але передбачає наявність консультанта, якому завжди можна подзвонити, написати і отримати максимальний супровід. Важливо зазначити, як у I B, так і у F F немає inactivity fee, тобто якоїсь сталої комісії, яку ви там маєте сплачувати щомісячно. Раніше була така комісія в десять доларів у I B, але її вже давно зняли, вже, напевно, роки два, як її немає. Тобто ось тільки комісії стягуються залежно від обраного вами тарифного плану. Перевага шоста. Interactive Brokers дає можливість покласти готівкові гроші, які у вас знаходяться на брокерському рахунку, під чотири цілих вісімдесят три соті відсотка. Але важливо, це буде стосуватися тільки на готівкову суму, на готівкову суму, яка перевищує десять тисяч доларів. У Freedom Finance так само є депозитний рахунок, але там ставка трохи менше, три відсотки у доларах або два з половиною відсотка у євро на рік. Проте, на відміну від Interactive Brokers, у Freedom Finance немає мінімальної суми. Тобто, якщо ви, у вас там є, ну, зайві або невитрачені умовні сто доларів, то ви можете сто доларів з торгового рахунку перевести на Д-рахунок, тобто депозитний рахунок, і будете отримати там три в доларах або два і п'ять в євро. Це річна ставка, але нараховуватися вона буде щоденно. Сьома перевага. Interactive Brokers має одні з найнижчих а, маржинальних ставок, якщо ви використовуєте маржу брокера, вона знову ж таки є ступенева, залежно від рівня, і в цілому коливається від шести цілих вісімдесяти трьох сотих до п'яти цілих вісімдесяти трьох сотих. На відміну від I B, у Freedom Finance усюди фіксована річна ставка і складає вона дванадцять відсотків річних за використання маржі. Восьма перевага – це можливість фракційної або дробної купівлі акцій. Тобто, наприклад, якщо акція занадто дорога, то ви можете придбавати її не цілу, там не одну, дві, три, п'ять, десять, а ви можете придбати пів акції, четверть акції, третину акції. І тут, коли ви формуєте або, ну, заповнюєте торговий ордер, тобто доручення брокеру на купівлю, наприклад, ви можете або придбати е, сто акцій, ми тут зазначаємо кількість сто, і ми тут у нас такий бігунок, визначаємо акції. Або ми обираємо ю ес ді, тобто долар, і ми Можемо придбати просто на сто доларів. І ми бачимо, що ми придбаємо десять цілих двадцять сім сотих акцій. Або ми хочемо придбати на тисячу акцій, на тисячу доларів. Це ми придбаємо сто дві акції, сто дві цілих сімдесят сім соті акцій і так далі. Тобто, якщо у вас є, наприклад, якась там ваша стратегія, або ви поповнюєте ваш рахунок щомісячно на якусь е, сталу фіксовану суму, наприклад, на двісті доларів, ви можете придбавати згідно там вашої стратегії конкретні акції конкретно на двісті доларів. Тобто, якщо ви інвестуєте в і ті еф, наприклад, фонд на ес енд пі п'ятсот від Vanguard ві дабл ю о, який коштує близько чотириста доларів, а ви поповнили лише на двісті, то ви купуєте на двісті, тобто половинку цього і ті еф фонду, що є дуже зручним, і е, такої опції у Freedom Finance немає. Дев'ята перевага. У Interactive Brokers є можливість знімати кошти безкоштовно один раз на місяць. Тобто, наприклад, якщо вам треба вивести на ваш банківський рахунок з ай бі умовно тисячу доларів, і ви це робите один раз на місяць, то такий переказ буде безкоштовним. Тобто ніякі додаткові комісії з вас брокер не візьме, і тисячу доларів ви відправите, і тисячу доларів вам надійде на рахунок. На відміну від ай бі, у Freedom Finance є фіксована плата у розмірі семи доларів або семи євро, знову ж таки, незалежно від тарифного плану, на зняття коштів шляхом банківського переказу. І десята перевага. Interactive Brokers дає можливість поповнювати рахунок аж у двадцяти шести різних валютах, не тільки в традиційному доларі, євро або фунті стерлінгів. Тут є швейцарський франк, є ізраїльський шекель, китайський юань, новозеландський долар, канадський долар, навіть польський злотий, японська єна, тобто всього аж двадцять шість різних способів поповнення і, відповідно, більша кількість валют, за яку ви напряму можете на різних фондових біржах купувати активи. На відміну від ай бі, Freedom Finance поки що можна поповнити трьома базовими валютами – це євро, долар та фунт стерлінгів. В цілому цього достатньо, але, як ми бачимо, ай бі більш гнучкіший щодо цього. На цьому все. Такі десять переваг ми змогли виділити щодо доцільності відкриття рахунку в Interactive Brokers, але при цьому у Freedom Finance є три важливі переваги перед ай бі для українців в поточних умовах. Більш детально ви можете про ці переваги подивитися в нашому минулому випуску. Я його залишаю за підказкою або за посиланням в описі під сьогоднішнім випуском.
А так, далі вибір брокера – це на ваш особистий аналіз. Посилання на відкриття рахунку в Interactive Brokers, а також у Freedom Finance я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Переходьте, реєструйтесь і відкривайте для себе цікавий та майже неосяжний світ фондових інструментів. На цьому все. Користуючись нагодою, лише нагадаю, що ми завели спільний постійно оновлюваний Patreon, який ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», а також Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. І якщо ви хочете доєднатись до додаткового, але закритого контенту щодо аналізу цінних паперів, розгляду цікавих емітентів, то ви можете доєднатись за підказкою, яку ви бачите на екрані, а також за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Також в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років», де ми спільно, колективно реалізовуємо цікаві інвестиційні ідеї. Долучайтесь, якщо ви хочете стати учасником цієї спільноти, переходьте за посиланням, яке я залишаю в описі під випуском, або переходьте на сайт one million seven dot com. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у новому випуску.